Новий рік – це просто чарівний час. Це саме той день, коли кожна людина може вірити в чудеса, в здійснення бажань і задумів. Втім, напередодні цього свята люди часто думають про те, як його правильно зустріти, у якій компанії, які подаруночки подарувати. Однак у всі часи люди хотіли знати, що чекає їх в майбутньому. Тому, окрім цього, більшість цікавиться ще й тим, яким же буде цей новий рік, що від нього можна очікувати. І такий інтерес цілком зрозумілий. Людині властиво планувати своє життя і розуміти, що буде відбуватися з нею найближчим часом і в далекому майбутньому. І саме в цьому можуть допомогти астрологічні прогнози від нашої гості, астролога Альбіни Созанської. Вона вже завітала до нашої студії. Доброго вам ранку.
Пані Альбіна, вітаємо вас у нашій студії з цим чудовим днем.
Доброго ранку.
І, власне, розпочати хотілося з того, що ж нам несе 2017, що він нам прогнозує.
В 2017 році будуть декілька таких періодів, коли варто, можливо, трошечки зупинити свій рух. Це буде традиційно три періоди ретроградного Меркурію.
Угу.
Саме зараз ми переживаємо один з них до 8 січня.
Угу.
Далі з 10 квітня по 3 травня 3 тижні, потім з 13 серпня по 5 вересня та з 3 грудня, знову ж таки, по 23 грудня.
Угу. А що означають ці періоди, власне?
Це період ретроградного Меркурія, коли не варто починати нові справи.
Угу.
Варто складати плани, розмірковувати, що будемо робити, підводити ітоги, так, віддавати борги, робити якусь, може, реконструкцію, можна медитувати над тим, чого ви хочете.
Тобто лише готуватися до цього можна. Угу. Угу.
<laughs>
Як загалом можна охарактеризувати 2017, який він буде для нас?
Ну, він буде різний для кожного з нас, але взагалі ну, рік має бути щасливим і дуже важливо, наш настрій дуже важливий.
Угу.
Не тільки сьогодні, коли ми будемо зустрічати календарну зміну, а й кожного дня.
Угу. А от за різними календарями, і як можна спрогнозувати його, в принципі, і що він символізує? Можна, звісно, ми вже знаємо, що про рік півня, от що він означає, символізує. Можливо, є ще якісь символи, які підходять за іншими календарями.
Так, ну, по-перше, це китайська традиція.
Угу.
Рік півня наступить 28 січня, тобто не сьогодні.
Угу.
<laughs> 28 січня на молодик, на молодий місяць. Це за місячним календарем китайським, але в китайців є ще сонячний календар.
Так, так. Угу. Угу.
І рік півня наступає 3 або 4 лютого, саме тоді, коли сонечко входить в 15 градус водолія. Тобто там також є певні свої традиції, і щоб їх правильно святкувати, то варто бути китайцем або буддистом і дотримуватися таких традицій.
Угу.
Ну, а я хочу сказати, ви сьогодні казали про традиції нашого народу.
Угу.
І ближче до нашої традиції, дійсно славянської, є авестійський календар.
Так. Угу.
І Новий рік в ньому починається з 21 березня, тобто з дня весняного рівнодення.
Що це за календар?
Ось так от.
І цей рік буде роком верблюда.
Угу.
<laughs> Дуже цікава тваринка, так.
Що він символізуватиме?
Ну, по-перше, він дуже строгий, він принциповий.
Угу.
І цей рік має бути таким соціальним. Люди, як правило, в роки верблюда прагнуть справедливості. Тому ця тварина наведе ладу.
Угу.
<laughs>
Сподіваємось. А от, власне, яким буде початок, хотілося б поговорити, Нового року для українців, зокрема? Як можна охарактеризувати от перший, можливо, місяць?
Саме зараз ми знаходимося максимально близько до нашого сонечка, до джерела тепла, світла, життя на планеті Земля.
Угу.
І максимально близько до нього ми підійдемо 4 січня.
Угу.
О 12:17 це буде точний момент цієї дії.
Тобто вже від того часу.
І варто купатися в водоймах, ходити по снігу, тобто має бути контакт з водою в цей день.
Угу.
Чому? Тому що вода – це є рідина, кристал, який записує інформацію. Ми знаходимося зараз біля сонця, тому вона просто насичається енергією сонця, енергією життя, енергією радісті. Тому бажано контактувати з цією стихією і наповнюватися енергією на весь рік.
Угу.
Якщо говорити загалом про місяці, які нас очікують попереду, які з них будуть більш сприятливими, які менш сприятливими для українців?
Тут, я думаю, можна говорити лише індивідуально.
Угу.
Беремо карту народження людини і робимо точний прогноз. Ось такий період буде для вас більш вдалим, такий менш. Але, знову ж таки, якщо говорити про загальні такі впливи, то ще в нас буде період ретроградної Венери.
Угу.
Що це означає для
Що він буде означатиме?
Дуже цікавий, так,
українців?
Так.
з 4 березня по 15 квітня.
Ось.
Венера – це богиня любові, краси. З Венерою в астрології пов'язані фінанси. Тому це такі будуть 5 тижнів, коли ми будемо, що ми маємо робити?
Що ми маємо робити, щоб максимально отримати?
Не брати в борг гроші, <laughs> тому що віддавати буде набагато складніше, ніж ви очікуєте.
Угу. Зрозуміло.
Спостерігайте за відносинами, тому що Венера – це богиня любові, тобто, оскільки ретроградна, тобто З минулого можуть з'явитися партнери колишні, нагадати про себе.
Нагадати про себе.
Це означає, що щось треба завершити у ваших стосунках. Можливо, подякувати за те, що ця людина була у вашому житті, бо все, що з нами стає, воно відбувається не просто так.
Ну, власне, хотілося б трохи поговорити про те, чи можна сказати, що для яких знаків зодіаку він буде не зовсім таким гарним, цей 2017 рік, а для когось, навпаки, буде дуже вдалим і вони отримують максимально користі від нього.
Вдалим. Угу.
Так, звичайно, можу сказати, що цей 2017 рік буде, можливо, більш щасливішим для сонячних терезів, тому що Юпітер зараз йде по терезах і надає сонцю цих людей енергію, радість, щедрість, можливо, таку здорову долю авантюризму. Юпітер взагалі планета соціальної реалізації, тому бажано цим людям щось робити в соціальних якихось проєктах.
На благо інших.
Так, дійсно. І Юпітер допомагає тим, хто допомагає іншим людям.
Угу.
Тому бажано робити добрі діла. Разом з Терезами цей рік може бути щасливим для червневих близнюків, для лютневих водоліїв, для серпневих левів і для грудневих стрільців. Тобто цим людям також варто щось робити в цьому році.
А щодо інших, тоді їм потрібно прикласти більше зусиль для того, щоб цей рік виявився вдалим. Чи як їм буде тоді?
Чи, можливо, чогось остерігатись потрібно їм?
Ще є планета Сатурн, планета строгості, планета мудрості. Тому цей рік може бути трошки не таким радісним <laughs> для, наприклад, стрільців.
Так.
Час.
Стрільців.
Час, секундочку. <laughs> Для стрільців, які народилися з 12 по 21 по 22 грудня. Для риб, які народилися з 11 по 20 березня. Для близнюків, які народилися з 11 по 21 червня. Та для дів, що народилися з 13 по 21 вересня.
Тому їм варто самим собі ці вдалі моменти в житті влаштовувати і головне бачити прекрасне будь-якої миті і будь-якого дня.
Так, бути мудрими, розуміти, що це тимчасово і сонечко знову засяє у їх віконечко. Але варто потерпіти і, можливо, щось доопрацювати.
Угу.
Якраз от ви говорили на початку нашої розмови про медитацію. Я думаю, що цей період для них буде якраз от найвдалішим для таких моментів, для медитації.
Так.
Що ж, ми вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Сподіваємось, що усі обов'язково дослухаються до ваших порад і всі будуть, власне, бажаємо всім, щоб приємно вони провели цей рік і лише з позитивним, хорошим настроєм.
Дякую вам.
Я ж нагадаю, що гостем нашої студії була астролог Альбіна Созанська, яка розповіла нам прогнози на 2017 рік.
Так.